Є таке питання: якщо взяти три рулони каплі по 3 кілометри, крок 20, чи може бути теж по акції?
<laughs> По акції може, але не по цій, друзі. Тому ця і ціна від 5 штук. Дивіться, чому? Тому що якщо ми вам дамо зараз на одну бухту 3600, просто, ну, буде демпінг. Тобто люди, які купували до цього там одну бухту, дві бухти, скажуть, а що нам не так і так далі. У нас діє умови реальні, якщо цікавить гурт, будь ласка, з сусідам там наберіть, там, на майбутнє і так далі. Ціна на неї 4400. Ми її продаємо весь рік 4400. Це зараз у нас просто тут, бачите, сезон закінчився, а у нас за затримки контейнерів у нас вийшло, що дуже багато. Тобто нам треба залишити тільки оцю частину, яка, бачите, красиво так стоїть. Оця частина треба розпродати. Тому зараз від 5 рулонів гривня 20 за метр. Це, ну, такої ціни взагалі не існує. Тому, якщо хочете 3 бухти, то там ціна буде десь в районі 4 150, десь так. Там є акція на кількість. Але не 3600. Щоб ви розуміли, в минулому році, десь в лютому, оця капельна лента, тобто долар ще був менше, да? А ця капельна лента, ми продавали 200 рулонів людям, 200 рулонів, не 5, не 3 рулони, а 200 рулонів по гривня 26. Тут ми вам кажемо гривня 20 від 5 рулонів. Тому, будь ласка, якщо хочете, забирайте. Якщо ні, просто акція закінчиться і далі вони будуть по стандартній ціні.